Доброго дня, мої пізнайки! Кожного дня, збираючись на прогулянку, ми вдягаємось. Хтось сам себе обирає одяг, а комусь допомагають батьки. Але я впевнена, що з вас хтось замислився, звідки береться одяг. Тож я пропоную здійснити мандрівку у світ модного одягу. А чи всі знають, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Так, вірно. Одяг нас захищає в холодну погоду та спеку, прикрашає нас. Іноді, поглянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. А тепер уявіть, що ми з вами дорослі і самі ходимо за покупками у великі модні магазини. Зайшли ми до магазину і бачимо полиці, де продають різні головні убори. А що таке головні убори? Так, це те, що ми одягаємо на голову. А там продаються хустка, шапка, чоботи, кепка, панамка. Діти, що зайве? Вірно, це чоботи, бо чоботи – це взуття. Їдемо далі. Заходимо до магазину з назвою «Верхній одяг». І тут ми бачимо куртка, шуба, капелюх, пальто. Що зайве? Вірно, капелюх, бо капелюх – це головний убор. У відділі «Нижня білизна» на полиці лежать труси, футболки, шкарпетки, шарфи. Що зайве? Вірно, шарф. Скажіть, будь ласка, а на яку частину тіла одягають шарф? Так, вірно, на шию. Малята, а чи однаковий одяг вдягають хлопчики та дівчата? Давайте допоможемо Наталці та Іванку підібрати одяг. Який одяг потрібен для дівчинки, а який для хлопчика?
Футболка, кепка, шорти, сандалі. Хто одягне цей одяг? Так, хлопчик. А в яку пору року можна вдягати такий одяг? Звичайно, влітку. А це для кого такий гарний одяг? Спідниця, панамка, маєчка, шльопанці. Так, для дівчинки. В яку пору року одягне дівчинка цей одяг? Вірно, влітку. Светер, штани. Для кого цей одяг? Так, для хлопчика. Коли цей одяг можна вдягати? Так, в холодну пору року. А цей одяг? Теж, звичайно, для хлопчика. Цей одяг вдягають теж в холодну пору року. А цей одяг для кого? Так, для дівчинки. А коли його вдягають? Вірно, його можна одягати восени. А куртка, шапка, рукавички, черевички, штани. Для кого це? Для хлопчика. В яку пору року вдягають це? Звичайно, взимку. А шуба, шапка, шарфик, рукавички, черевички. Хто їх одягне? Звичайно, дівчинка. А в яку пору року вона одягне? Так, взимку.
Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались з завданням. Сподіваюсь, що наша мандрівка у світ модного одягу вам запам'ятається. Будьте завжди охайними та модними. До побачення!